Да, непросте, але треба, щоб ми ж були громадою Полтавська, і краще, і легше буде пережити всі труднощі.
Ми вас підтримаємо.
Ні заводів, ні фабрик нема, не села, одні бур'яни ростуть.
В городке буду обов'язково в всіх дворах, буду обов'язково.
Всі ждуть, ждуть всі.
Да, спасибо, спасибо велике. Спасибо.
Підтримка вас буде.
Спасибо. Дуже сподіваюся.
Пенсіонера
Саме більше. Да?
Да.
Зробимо пенсіонний колектив, пенсіонний, співочий, співочий.
Да. Все.
І ми там презентуємо нову програму, може, в газеті читали, «Здорове місто», де буде згідно цієї програми, тому що раніше ми пільги давали пенсіонерам, а зараз пільги якби важко, краще самі будете обирати аптеки, а ми вам краще з міської бюджету будемо гроші трошки додавати на ліки допомогу, а ви будете самі вже купляти.
Да.
Це буде нормально. І не треба буде кудись там їздити, комусь кланятись, до вас листоноша прийде від міської влади, ні від Матковського, ні від якоїсь партії, а від депутатів.
Добре.
І принесуть там гроші, розписалися і пішли в аптеку.
Дай Боже, дай Боже.
І всі, пам'ятаєте, яка була програма «Турбота»?
Дай Боже.
Я многодетна мама, нас заставили.
Да, от і до нас приходили і от інваліди, раніше там на День інваліда в грудні, завжди ми всім допомагали.
У мене інвалід.
Зараз бюджет на 40% буде більше, цей закон децентралізації. Будуть кошти допомагати всім, знову будувати житло, тому що зараз безкоштовно не дають. І ремонтувати дороги, що-що?
Третьей группе инвалидам что-то вернется, у меня муж.
Обов'язково. Обов'язково, обов'язково.
Інвалід є інвалід, я считаю, да.
Інвалід є інвалід, незалежно від якої групи, людям треба допомагати.
Есть інвалід, да.
І більш того, я вам хочу нагадати, от раніше, от я зараз на кожній зустрічі, приходять люди і кажуть, пишуть листо там, операція, і ще щось таке, звертаються до мене. Ну я ж не міський голова. Раніше була програма «Турбота». Я розумію, коли от такий, ну, випадок в житті, людина нікуди йти. Вона йде до влади, і для цього є програма «Турбота», щоб люди з дому меблі не продавали чи квартиру не продавали для того, щоб зробити операцію. Тут влада повинна підняти, прийшли довідки, і за рахунок програми «Турбота» це питання вирішувати.
А мені сказали, багато інвалідів, поки я не на кладбище.
Тому, ні, ну це неправильно, бачите.
Ми пам'ятаємо, що ви і приймали вас, були прийомні дні.
Тому мені дуже приємно, що ви пам'ятаєте ці добрі справи. І дійсно, ну, на мою думку, нам потрібен міський голова, який буде працювати не 2 місяці до виборів
Да.
Конечно.
чи роздавати подарунки. Легше всього робити подарунки, а треба працювати і виконувати
Не надо подарки.
Нам не треба,
свої
Не надо.
нам
обов'язки перед громадою. Перш за все, для того ми обираємо людей.
Да.
гречку люди брали,
Так що місто
Не надо.
сахар
Ми на вас надіємось.
без околиць, вам от всім кажу, місто без околиць на протязі місяця, як повернусь, всі вернемо 26 маршрутів і всі пільги пенсіонерам.
Всі вернуться.
Нікого висаджувати не буду. І на Розсошенці, то, що їздив тричі на тиждень, те, що на дачі, Яківці, всі ці маршрути будуть повернені.
Спасибо.
Соскучились.
Да.
Дай Бог вам здоров'я.
Тролейбуси до 23 години, як раніше було, вдвічі більше тролейбусів, бо зараз кільцеві автобуси заробляють кошти, а тролейбусів тільки 35.
І пусті ходять, пусті ходять.
Да.
Дай Бог вам здоров'я, щоб ви все
І ще хочу сказати, от дивлячись на цей будинок, 99% людей, скажімо, до побачення.
їх там може.
Візьмемо нових молодих людей, приведемо, навчимо, якщо вони не знають.
Да.
Може, кудись і пошлемо, щоб вони там у Європі вже навчалися, там якісь курси місяць, все. Але треба змінювати людей, тому що сьогодні, як ставляться до людей, випіхують вас з вашими проблемами з міськвиконкому. Це неправильно. Ви пам'ятаєте, навіть от в 2010 році, скільки раніше людей прийшло, наші опоненти написали там до нас, що ми щось видаємо, там якісь Матеріальну допомогу, я сам виходив, з людьми завжди спілкувався і так далі. І міський голова повинен кожного року звітуватися у громади. От як зараз перед виборами, кожен рік я буду разом з вами там в районах доповідати, що зробили і що нам треба зробити на наступний рік.
Ну, ми ще й побачимо,
У мене ще одне. Мені
Да.
надіємось.
Питання встановлення теплових лічильників, утеплення будівель. Буде рішатися?
Буде, це державна
та це.
Це
Зараз тільки одна
програма.
проблема така. Це
Да, я
левада зроблена, а
потім.
розумію.
остальні.
Я вам ще кажу, для того, щоб ці питання всі вирішувати, нам треба повернути кожен район по ЖЕДу, щоб ЖЕД працював.
О, да.
Пам'ятаєте, як було це? Тому що і втричі зробимо більше двірників.
Дуже добре.
Але всю програму напишу в газеті про місто, і ви не побачите моє обличчя на жодному білборді.
А то скорую помощь уничтожают,
Не буде, бо там що розвішують. А от
Так,
жінки
програму ми
все, Валюша.
уничтожают.
напишемо всі основні тезиси.
Значит так.
Алексей Владимирович, вот это у вас последнее, тут было, не знаю, поддержать, пенсионеров много, понимаете? А ветеран труда, дети войны, и вот вы разрешили ездить
Все убрали.
Все поубирали, да.
это,
Все убрали.
Все верну, все верну, всі пільгові категорії, які раніше їздили, все повернемо.
Даже сказали, скора помощь уже отменять и ходить не буде.
ну, да, пенсия.
Нормально?
Буде скора помощь і будемо її фінансувати, щоб коли приїжджають, щоб було ліки, чим лікувати, а щоб не вас в аптеки посилати.
Да.
Уважаемые, давайте будем отпускать Андрея Всеволодовича
Да. Не,
Сейчас, секунду, секунду.
Люблять з ним спілкуватися, поэтому
не буде, не буде.
Секунду. Мені 70, я ще можу робити і бути полезна.
Молодцом, молодцом.
Так що хай бере
Не буде такого.
Да.
не молодих, а я ще й молодих научу.
Не буде. Не буде. Не буде.
Вот в чому дело.
Я розумію.
А ви до нас на Браїлки приїдете?
Обов'язково і на Браїлки,
Приїду.
А до нас на
Будемо
і кругом.
23.
ждати вас.
Кожного дня по 5 зустрічей.
Скоро свято буде.
Да.
Будь ласка, просимо.
А ви пам'ятаєте на День міста, які у нас були свята?
Да.
Да.
Побачите, яке буде от.
Я живу на
Да,
Да. Ну ми на такій вулиці, в нас ні
23 на день міста.
в цьому році не обіцяю великого свята, а наступного року ми вже День міста проведемо, як завжди, на такому рівні.
дитячої площадки нема, нічого. Ми вас чекаємо.
Конечно.
Дякую вам дуже.
Дякую.
Не цурайтесь.
Да, спасибі.
Ми вам теж.
Отпуска.
Ми вас підтримаємо.